Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Ракетна атака на енергетичну інфраструктуру. Зранку ворог другий раз за добу поцілив по об'єкту у Кам'янському районі. Повідомляють про пожежу та серйозні руйнування. Ворог продовжує чинити терор громад нашої області. Атакували ракетами, градами та важкою артилерією. 30 снарядів поцілили по Нікопольщині. Три ворожі ракети вдалося збити нашим силам ППО. Про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, далі.
Зранку росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі. Після ракетного удару повідомляють про пожежу і серйозні руйнування. На місці працюють рятувальники.
Когда ж это уже закончится?
Вночі окупанти скерували на Дніпропетровщину 4 ракети. 3 з них знищили наші сили ППО. Одну збили над Нікопольським районом, ще дві над Криворізьким. Четверта влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури.
На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби.
Нікопольщину під ранок окупанти обстріляли з важкої артилерії і градів. Більше 30 ворожих снарядів прилетіли по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Там пошкоджені будинки. На щастя, люди не постраждали. А от в самому Нікополі обійшлося без надзвичайних подій.
Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна. В інших населених пунктах ця ніч пройшла без надзвичайних подій. На прикордонних територіях ситуація під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вранці росіяни атакували Київ дронами-камікадзе, били по самому центру міста. Пролунали 5 вибухів, постраждали енергетичні об'єкти та житлові будинки. Четверо людей загинули, серед них вагітна жінка. 19 вдалося врятувати, четверо госпіталізовано. Більш детально про атаку на Київ та ситуацію в Україні в цілому дивіться далі.
Ранок понеділка в центральній частині столиці у Шевченківському районі пролунали вибухи. Всього росіяни запустили близько три десятки дронів «Камікадзе». Поліціянти намагалися збити деякі з них самотужки.
Летит, летит! Вот там, Олег. Готовься. Стреляй, стреляй по нему сразу. Вон летит, стреляй!
В Києві зафіксували 5 прильотів. Постраждали енергетичні об'єкти. Одна ракета влучила в житловий будинок.
Це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати.
Спочатку повідомили про одного загиблого, потім з-під завалів рятувальники дістали ще два тіла. Це чоловік та дружина, які чекали дитину. Жінка була на 6-му місяці вагітності. А серед врятованих була і старенька бабуся. Увесь день рятувальники розбирали завали і шукали під ними людей. Час від часу влаштовували хвилину мовчання, аби почути вцілілих. Пошуковій службі вдалося врятувати 19 людей. На жаль, минулої ночі знов зазнав обстрілу і Слов'янськ. На щастя, обійшлося без жертв. Місто маленькими кроками, але намагається повернутись до нормального життя.
Прильоти були на околиці міста без жертв. Виділили з міського бюджету 5 мільйонів гривень на відновлення роботи тролейбусного парку. Гроші підуть на оплату електрики, заробітну платню та закупівлю запчастин для тролейбусів.
На Луганщині ворог танками та артилерією стирає з лиця землі звільнені населені пункти та поповнює свої ряди новоспеченими мобілізованими.
Вони там будують якусь там лінію Маннергейма. Я не знаю, що там таке, але через всю Луганщину ставлять куби такі бетонні, залізобетонні, риють траншеї. Ну, тобто готуються до якоїсь дуже тривалої оборони.
На Запоріжжі люди хочуть виїхати з окупованих територій. На блокпосту у Василівці їх випускають по декілька десятків, хоча в черзі понад 4 тисячі осіб.
Ті, хто виїжджають з Енергодару, хто працював або працює на атомній електростанції, взагалі не можуть виїхати. Слід зазначити такий нюанс, що навіть пенсіонери, які вже давно не працюють в Енергодарі, також не можуть виїхати сьогодні з Енергодару. Тож виїзд ускладнено, рашисти випускають максимум 20-50 людей через Василівку.
Більшість людей на блокпосту Василівці перебувають вже тиждень. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Росіяни планували сьогодні дронами перевершити масований обстріл 10 жовтня. Про це повідомили у МВС. Україну атакували 42 дрони, з них 36 були збиті. Це говорить про те, що потужна атака, яка планувалася на сьогодні, не досягла мети. Зокрема, 30 дронів були спрямовані на столицю, 25 знищені нашими захисниками. А це дуже високий показник.
Сьогодні вперше ДТЕК Дніпровські електромережі за розпорядженням Укренерго провели аварійне відключення електропостачання у низці населених пунктів Дніпропетровщини. Усе через обстріли орками об'єктів енергетичної інфраструктури. Фахівці працюють над відновленням електропостачання. Енергетики зазначають, відключення проходять аварійно, їх неможливо спрогнозувати. Тому радять тримати вдома запаси води та заряджені акумулятори, телефони, павербанки. І вкотре наполегливо рекомендують максимально знизити споживання електроенергії вранці з 8 до 11 та ввечері з 18 до 23. Вимкнути яскраві вивіски, аби допомогти країні. На цьому тижні від масованого ракетного тероризму Росії постраждало 30% українських енергооб'єктів. Тож влада закликала громадян заощаджувати електроенергію з 17 до 22 години. З 12 жовтня ці рекомендації торкнулися і бізнесу. Відтак власники повинні свідомо вимикати світлову рекламу на вулицях у вечірні часи. Чи виконують це у Дніпрі, перевіряла наша Поліна Паламарчук.
На початку тижня терористи випустили більше сотні ракет по Україні. Головною ціллю ворога була енергетична інфраструктура.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему.
Через влучання російських ракет в енергооб'єкти по всій державі в Укренерго закликали українців розсудливо ставитися до електроспоживання.
В період пікового споживання з 5 до 10 вечора ощадливо поставитися до електроспоживання, обмежити по можливості використання електроприладів.
І вже за наступні 2 доби українці заощадили 10% електроенергії. Але в ідеалі, каже прем'єр, аби уникнути планових відключень, досягти показника в 25%. Тож з 12 жовтня почали діяти додаткові рекомендації.
Звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади.
Та чи дотримуються рекомендацій у Дніпрі? Це відео нам надіслали наші глядачі наступного вечора після закликів влади.
Зараз ми їдемо по центральному проспекту імені Яворницького. І дійсно майже ніде не горить зовнішнє освітлення, вивіски на фасадах.
Та все добре лише на перший погляд. Проїхавши усього 3 квартали, водій бачить зовсім іншу картину. Посеред суцільної темряви складно не помітити мерехтливу вивіску.
Ну так, мабуть, це найважливіше для людей, тому люди мають знати, де обміняти гроші о 23 годині ночі. Скрізь темрява, але аптека «Медсервіс» горить вивіска.
Проведемо власне розслідування. Вирушаємо в рейд нічним містом, аби перевірити сумління городян. Вже на першій локації бачимо. На годиннику 19:30, а одна з центральних вулиць Дніпра перетворилася на Лас-Вегас. У кожному закладі тут своя неонова вивіска, яка яскравіше за попередню.
Серед усієї світлової реклами вивіска фастфуду з зеленим равликом сліпить очі найбільше. Знімальною групою заходимо всередину, але тут про свідоме заощадження електроенергії начебто й не чули. Але виправляти ситуацію не збираються.
Если бы я что-то решала, закроемся и выключим.
Одну з причин, чому заклади не вимикають лайтбокси з 17 до 22, ми почули від працівниці хімчистки.
Для того, чтобы люди видели, что мы все-таки еще работаем и заходили, нужно хоть что-нибудь включить. Больше ничего не включается. Видите, все везде выключено.
Наступну локацію знаходимо буквально за декілька метрів. На вулиці Харківській лише обмінні пункти, напевно, не знають про рекомендації. В одному з них намагаємося почути хоч якусь відповідь від працівниці. Та замість слів
Можемо так зробити.
крокуємо далі і знаходимо справжню зірку нашого рейду. Таку ілюмінацію, можливо, навіть із космосу видно. А ось цей ресторан використав чи не усі види вуличного освітлення. Тут тобі і яскраві букви, і світломузика, та навіть гірлянда. Усе це освітлює чи не усю вулицю навкруги. Менеджерка ресторану зізнається, про рекомендації чула і швидко реагує.
Так. Чому у вас зараз вимкнено?
Підведемо підсумки рейду. Дійсно, більшість закладів у центрі міста все ж вимикає ілюмінацію. У міськраді кажуть, світлова реклама закладів не на балансі міста, тож це особиста ініціатива кожного підприємця. Втім, за декілька днів заощаджень КП «Міськсвітло» вражає цифрами.
За 4 дні підприємством «Міськсвітло» було зекономлено близько 280 тисяч кіловат-годин та що це становить близько 1,2 мільйона гривень.
Сотні вивісок, лайтбоксів та світлової реклами обов'язково запрацюють у Дніпрі. Станеться це лише після повноцінного відновлення роботи енергосистеми України. А поки закликаємо усіх свідомо ставитися до використання електроенергії навіть у власних оселях. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наживалися на померлих. У Дніпрі працівники КП «Міська ритуальна служба» вимагали чималі гроші за місце на кладовище. Офіційна вартість – 3,5 тисячі гривень. Тоді як зловмисники вимагали до 50 тисяч гривень. Щомісячний дохід від схеми лише директорці ритуальної служби сягав майже 7 мільйонів гривень. У ході санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів вилучено 5 мільйонів гривень, комп'ютерну техніку, телефони і чорнову документацію. Протримаємось і переможемо. Інакше ніяк, впевнений дніпровець Віктор Ожогін. Журналіст і спортивний коментатор, командує підрозділом батальйону «Дніпро-1» на фронті з 2014 року. У вересні в боях біля Лиману Донецької області отримав поранення. Зараз Віктор проходить реабілітацію у рідному Дніпрі. З ним поспілкувалися наші кореспонденти.
Двічі на фронті я вже і не думав, що так доведеться, але
Віктора не хотіли брати на фронт і у 2014-му, і у лютому цього року. Мовляв, за віком не підходить.
Я зайшов у військо, закрив двері у комісара і виправив військовому квитку 58 рік на 68. Він каже, так мене ж посадять. Кажу, да як посадять? Тобі орден дадуть. А ти на танку приїдеш. Я кажу, і танк, і БТР пригоню, тільки давай вже на фронт.
Командир підрозділу батальйону пояснює свої дії наполегливістю у характері. Якщо розпочав справу, треба виконувати. І виконував разом з побратимами.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Слов'янськ. Визволяли наш підрозділ Куп'янськ, Ізюм.
Кілька разів доводилося долати річку Сіверський Донець. Потрапляли у засідки, витісняли русню і навіть витримали 9-годинний бій з підрозділом кадирівців.
Все живы, нахуй. Два трехсотых легких. Все нормально. А, ничего, сука, блядь, доберемся мы до них.
Віктор Ожогін вважає себе щасливчиком.
Ну і скільки там ангелів було наді мною в цей день.
Так він каже про те, що вижив після поранення під Лиманом. Роту накрили мінометним вогнем. Командира побратими несли по черзі до безпечного місця і переправили до Краматорська. Там медики зробили першу операцію, видалили уламок.
Батько був поранений на Другій світовій війні, так що я знаю, як з осколками жити. У мене теж залишилось 5 уламків в нозі, а уламок 88 грамів зберігати буду на пам'ять, ну що вже. Він нагадує мені стартову пускову установку Путіна.
Віктор бачить у цьому знак. Принаймні цей уламок він принесе на могилу батька, який похований у Луганську. Так обов'язково станеться після перемоги, тобто вже наступної весни, прогнозує боєць.
Я скажу, що до весни нам ще треба попрацювати. Весною ми закінчимо цю справу і переможемо.
Таке пророцтво має підставу, недарма ж наш герой – досвідчений журналіст і в змозі аналізувати події. А ще, пам'ятаючи свою професію, Віктор обов'язково напише книгу, але не про війну.
Я вирішив просто написати про своїх героїчних друзів, з якими воював, які загинули. Тому буду писати про них. А про війну хай історики пишуть.
В планах є також повернутися до коментаторської кабінки на футбольному стадіоні, коли наші спортсмени, також як військові, стануть переможцями. Але поки для цього треба попрацювати на фронті. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
На честь героїв-захисників України пройшли урочисті заходи у Кам'янському. Військові, члени родин загиблих, представники міської влади, правоохоронці та громадськість зібрались на головній площі міста, аби віддати шану усім, хто захищає незалежність України.
В умовах повномасштабної війни День захисника та захисниць України відзначають майже щодня. На головній площі Кам'янського віддали шану тим, хто зараз на передовій.
Мало хто з хлопців змог прийти, тому що основна частина тих, хто вважає це своїм святом, захищають нашу країну.
Під час урочистої церемонії військових ветеранів, волонтерів та правоохоронців, які стоять на варті Кам'янського, нагородили обласними та міськими відзнаками.
Ми віримо в те, що перемога буде за нами. Завдяки цим людям, яких ми сьогодні шануємо, тому що український народ, він незламний. Український народ – це люди, які бажають тільки миру.
Вшанували й тих, хто поклав життя за мир в Україні.
Це свято пов'язане з моїми побратимами, з якими я був так скажемо, в окопі, в бліндажі, з'їв з одної миски. Вони зараз і були на Азовсталі. І більшість з них в полоні знаходиться у російському. Дехто, на жаль, загинув.
Сьогодні весь світ захоплюється українськими воїнами, які боронять свою землю та дають гідну відсіч агресору. Кожен з нас в неоціненному боргу перед нашими захисниками. Олеся Хмара, Стас Сторожук, новини 11 каналу.
У мережі набуває популярності відео, в якому парамедикиня з Азовсталі Катерина Поліщук виконала гімн України перед футбольним матчем між Шахтарем та Динамо. 21 вересня дівчина з позивним «Пташка» повернулася з полону. Наразі Катерина реабілітується від пережитого та вже встигла завести власну сторінку у TikTok. І наостанок про погоду. У Дніпрі потеплішає. У вівторок вдень буде 19 градусів вище нуля. Вночі 9 із позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме 769 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон у межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.